І так, обзор подсаки з Китаю. Значить, довжина три метри палки цієї, як заявляє китайський продавець. Значить, вона карбонова, мабуть, як написано було. Легенька. Значить, так вона не витаскується, треба чуть відкрутити, тоді одне коліно вийде. І так, мабуть, три метри там. Міряти не буду. Так, значить, ця довжина п'ятдесят дев'ять. Якщо цікаво, ця сорок. Так, вага цієї штуки. Вага її майже триста грамів. Так. Голова ця, як вона тут збирається, значить, ага, треба сіточку якусь продіти цю. Ага, сітка така, ну так от, по глибині. Е, значить, вона така, це не резина, це тканина прорезинена. У мене проблемка була, воблери, воблера постійно е, впивалась в, цю, в тканину в іншому подсаку. Я багато часу тратив, щоб розплутати. І тому вирішив купити нову подсаку з такої, коротше, з такого матеріалу, щоб була. І так, йдемо далі. От, зібрана така от подсачка. Ну, мені подобається. Так. Так. Ну, десь шістсот грамів. Там п'ятсот шістдесят, коротше, шістсот грамів. Ну, все ж таки я її розберу. Витягну усі коліна. І так. О, то, мабуть, так і є. Ось така подсака. Блін, класна подсака, реально. Велика. Буває в місцях, де дуже о, о, берег такий обривистий, то така подсака в нагоді буде.
От, ну, що, що можу сказати? З виду гарна, легенька. От, ну, в Китаї вона набагато дешевше стоїть, ніж у Європі. У Європі це питання там, мабуть, сто євро, я не знаю. От, а я її купив щось за до тридцяти євро, в общем-то. Опять же, в різних країнах на Аліекспрес, якщо брати Аліекспрес або Тему, різні ціни. Якщо це Євросоюз, там дорожче, в Україні дешевше буде. От, ну, фірма, отака фірма. От. Я звертав увагу, щоб сітка була резинова або прорезинена. Не знаю, як воно тримається, ця прорезиненість буде, але думаю, хватить надовго. Ну, кому цікаво, коротше, така штука.